Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з Ауреусу Етруска, римського імператора, що володарював у двісті п'ятдесят першому році. Квінт Гереній Етруск Мессій Децій був сином Геренії Етрусцили та Траяна Деція, і після проголошення батька імператором спочатку отримав титул Цезаря, а потім і Августа. Разом з батьком він виступив проти готів, але був вбитий у битві у Абрита, нині територія Болгарії. Ауреус Етруска придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот шістдесят доларів. Далі двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Монета, про яку мріють як пошуківці, так і колекціонери. Більшість з нас знаходили двадцять копійок тридцять першого. Практично завжди це монети нового зразка, які виготовлені з нікелю та випущені багатомільйонним тиражем. Ця ж виготовлена хоч і з низькопробного, але срібла. Саме у тисяча дев'ятсот тридцять першому році Радянський Союз відмовився від срібних монет, але якусь їх кількість все ж таки встигли викарбувати. Тираж монет невідомий, але судячи з їх вартості, вкрай малий. двадцять копійок тридцять першого придбали за вісімдесят три тисячі гривень або ж тисячу дев'ятсот тридцять доларів. Далі червонець тисяча дев'ятсот четвертого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено більше мільйона подібних монет, але стан, а особливо слаб, який його підтверджує, зіграли тут на боці продавця. Червонець був придбаний за дев'яносто одну тисячу гривень або ж дві тисячі сто шістдесят доларів. Далі Ауреус Олександра Севера, римського імператора, що правив у двісті двадцять другому — двісті тридцять п'ятому роках. Він прийшов до влади після Геліогабала і володарював під каблуком матері Юлії Мамеї. Врешті-решт легіонери не стали терпіти принизливу угоду Севера з германцями та й прирізали його разом з матір'ю. Ауреус Олександра Севера придбали за сто вісімнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Далі двадцять доларів тисяча дев'ятсот четвертого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів, тираж понад шість мільйонів штук. Отже, двадцять доларів придбали за сто двадцять вісім тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот сімдесят доларів.
Далі рубль тисяча сімсот шістдесят другого року, викарбуваний в часи правління російського імператора Петра Третього. Він був онуком Петра Першого і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петр Ульріх всього сто вісімдесят шість днів і був повалений власною дружиною Катериною Другою. Рубль тисяча сімсот шістдесят другого року досить рідкісний. У каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Рубль тисяча сімсот шістдесят другого року був придбаний за сто тридцять тисяч гривень або ж три тисячі двадцять доларів. Далі сто гривень дві тисячі десятого року. Пам'ятна монета, яка присвячена Боспорському царству, античній державі Північного Причорномор'я зі столицею в Пантікапеї. Вона виготовлена з золота дев'ятисотої проби вагою у тридцять чотири з половиною грами і тиражем лише в три тисячі штук. Придбали цю монету за сто тридцять три тисячі гривень або ж три тисячі сто доларів. Далі Ауреус Марка Аврелія, римського імператора, який володарював у сто шістдесят першому — сто вісімдесятому роках. Він був останнім з п'яти хороших імператорів, і після його смерті Римська імперія поступово втратила свою могутність та врешті-решт розпалась. Монета, виготовлена з високопробного золота, важить біля шести грамів та перебуває в чудовому колекційному стані. Придбали Ауреус Марка Аврелія за сто сорок три тисячі п'ятсот шість гривень або ж три тисячі триста сорок доларів. Далі пектораль. Золота пам'ятна монета України номіналом сто гривень, присвячена неперевершеному шедевру елліно-скіфського мистецтва «Золотій пекторалі», яка була знайдена в Дніпропетровській області у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Монету введено в обіг у дві тисячі третьому році. Вона належить до серії «Духовні скарби України». Пектораль виготовлена з золота дев'ятисотої проби вагою у тридцять чотири з половиною грами і тиражем лише в півтори тисячі штук. Придбали цю монету за сто шістдесят вісім тисяч гривень або ж три тисячі дев'ятсот десять доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявились десять рублів тисяча сімсот шістдесят шостого року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці Катерини Другої. Вона вийшла з монетного двору Санкт-Петербурга тиражем у майже сто шістдесят тисяч штук і Є досить рідкісною. В каталозі монет Російської імперії десять рублів позначені літерою Р. Виготовлені вони з золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать рівно тринадцять грам. Отже, десять рублів тисяча сімсот шістдесят шостого року були придбані за двісті двадцять тисяч двісті двадцять чотири гривні або ж п'ять тисяч сто двадцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.